Неймовірно, але факт. Кедрові горішки зовсім не горішки. Це насіння сосни сибірської. А ось насіння справжніх кедрів не їстівне. Ну а назва за кедровими горіхами закріпилася в кулінарії. Шеф-кухарі не науковці, а творці. Далі буде блок корисної інформації, настільки корисної, як корисні кедрові горіхи. Бо їх ядра багаті на вітаміни групи Б, вітаміни Е, К, залізо, фосфор, магній, мідь та особливо марганець. сто грамів кедрових горіхів на п'ятнадцять відсотків забезпечують добову потребу людини у білках. І це ще не все. Білок кедрових горіхів відрізняється підвищеним вмістом найбільш дефіцитних амінокислот. Простою мовою, вони зміцнюють імунітет, покращують пам'ять та збільшують розумові здібності. У кулінарії кедрові горіхи додають до салатів, десертів, печива та прикрашають ними страви. Ну а якісний та корисний продукт від Metro Chef ви зможете знайти на полицях Метро. Тут такий широкий асортимент, що від горіхів очі розбігаються.